Вітаю на каналі. Сьогодні у нас на огляді цікава техніка, це Honda Giorno. Двигун чотирьохтактний на повітряному охолодженні. Інжекторна техніка, по Японії пробіг всього сім тисяч вісімсот, є підтвердження. Прийшов скутер в класному стані. По пластику все виглядає суперово. Є ось такі незначні потертості. Так, ну це бруд, воно витирається. Скутер в оригінальній фарбі. В комплекті два ключа, ключі оригінальні Honda. Так, ну ось такий багажничок. Десь орієнтовно такий самий, як на шістдесят восьмій Honda. Ну, бак плюс-мінус п'ять літрів. В баку встановлений бензонасос, тому бажано завжди мати мінімум пару літрів бензину. Чехол оригінальний, не перешитий, але по ньому є ось такі незначні коцки. Кому буде принципово, то можемо його перешити, встановити новий чехол. Так, що стосується гуми, виробник Duro, гума тут по протектору десь біля п'ятдесяти відсотків, вона така не сама свіжа, дві тисячі десятого року випуску, є незначні по ній тріщинки. Скоріше за все, що дамо в комплекті нову. По колодкам відсотків дев'яносто є. Задня гума, ну, виглядає як нова, виробник Dunlop. По протектору вона значно цікавіша за передню. сімнадцятого року, колодочки як нові. Так, ось тут мітки ще присутні, також є мітки ось тут бачу на двигуну. Ну, тобто на скутері вісім тисяч для японської техніки це взагалі нічого. Якщо будете вчасно обслуговувати, заливати якісне масло, міняти вчасно фільтр, то буде ще їздити на один рік. В комплекті оригінальні такі дзеркала хромовані, виглядає дуже стильно. По ремню варіатору роликам все добре. Двигун тут іде ось маркіровочка еф сімдесят, це такий самий, як на вже новіших шістдесят восьмих. Розхідниками проблем ніяких не буде. Так, показую, як скутер їде, як набирає.